Слава Богу, церква, слава Богу, діти Божі. От, і я вітаю також тих, хто буде дивитися наш ефір. От, і дякую Бога за е, Слово Його, що Він дарував сьогодні поділитися Його Словом. І яка тема сьогодні буде нашого служення, нашої проповіді? Е, тема буде Матвія п'ять сім. Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть. Ті, хто любить Бога і людей, мають милосердне серце. Амінь? Амінь. У всі часи і у всі століття були такі люди, які Бога любили і нужденним допомагали. Такі люди є й сьогодні в кожній церкві. Бо діти Божі розуміють, що потрібно сіяти. Коли ви сієте людям, в яких є якась проблема, ця проблема не прийде в ваше життя і в вашу сім'ю. Одного разу ми е, зайшли в магазин з Наташею, от, і Каріна була вроді. Виходимо з магазину, сидить жінка, просить на е, лікарство вроді, да? Чи на хліб? На лікарство вроді плати, это, просила. А я так раз мимо пройшов, десь два кроки зробив, мене Господь зупиняє. От, і оце сказав ці слова, що я тільки що прочитав. І каже Господь, якщо ви не хочете боліти, то треба сіяти тій людині, яка боліє, щоб до вас болезнь не прийшла. Якщо ви не хочете, щоб у вас, ну, голодовки не було, то треба сіяти тому, в кого немає хліба. Поняли? Тобто допомагати тим людям, в яких є проблеми, і ці проблеми на вас не прийдуть. Амінь?
Амінь.
Амінь. Тому Господь хоче, щоб сьогодні його діти були милосердними. <clears throat> Луки десять двадцять п'ять написано. І ось один законник підвівся і сказав, випробовуючи Ісуса Христа: «Учителю, що маю зробити, аби осягнути вічне життя?» Він же відповів йому: «Що в законі написано, як ти читаєш?» Той у відповідь сказав: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душою своєю, і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і ближнього свого, як самого себе». Сказав це йому: правильно ти відповів, роби це і житимеш. Тобто потрібно мати любов в своєму серці, любити Бога, любити людей. От. І якщо ти любиш людей, то ти будеш людиною, яка хоче їм допомогти. От ви знаєте, я е, за мамою своєю замічаю, що вона тільки почула якась нужда в когось є, вже питається чимось допомогти. Понімаєте? І ну, такі люди є в Царстві Божому. От, і Господь е, таких милосердних людей підтримує.
От. І ще одну, одну історію зачитаю про самарянина. Може, ви пам'ятаєте таку історію? Луки десять двадцять дев'ять. А той, бажаючи виправдати себе, запитав Ісуса: а хто є моїм ближнім? У відповідь Ісус промовив: один чоловік ішов з Єрусалима в Єрихон і потрапив до рук розбійників, які його пограбували і завдали йому ран. Та відійшовши, залишивши його ледь живим. <clears throat> Та випадково тією дорогою проходив один священник і, побачивши його, обминув. Ну, йому ж треба на служення спішив, розумієте? Побачив, що той лежить, думає, що буду займатися, там люди мене чекають на собранні. Дальше. О. І якийсь самарієць, а, а так само і левіт, пройшовши на те місце, поглянув і оминув. І якийсь самарієць, проходячи, підійшов до нього і, побачивши, змилосердився. Самарієць. Хто такі самаряни? Самаряни – це е, також е, євреї, но євреї із другого корня. Тобто, виходить, є іудеї і є самаряни. От, але самаряни і іудеї не сообщаються між собою, у них така, ну, вражда давня. От. І тому е, було дивно, що прийшов самарієць і побачив, що лежить іудей, і йому допоміг. Я думаю, що там іудей лежав. Це було дивно. Далі. Він підійшов, перев'язав йому рани, поливши на них олії та вина. Посадив його на худобину, привіз до гостиниці і подбав про нього. А другого дня, як відходив, вийняв два динарія, дав власнику гостиниці і сказав: подбай про нього, <clears throat> а якщо більше витратиш, то віддам тобі, коли повернуся. Кого з цих трьох ви вважаєте ближнім тому, який попався розбійникам? Він відповів: того, хто змилосердився над ним. Тож сказав йому Ісус: іди, і ти чини так само. Тобто, якщо ви бачите якусь нужду, це не обов'язково, що була людина десь там побита, лежала. Це приклад Ісус навів такий, да, притчу. От. Це може бути різна проблема в людей. Які проблеми в людей можуть бути? Хто скаже? Які проблеми в людей можуть бути? Проблема з здоров'ям, проблема з фінансами, проблема з чим? З комуналкою, проблема з чим іще?
В сім'ї проблеми.
Да, в відношеннях в сім'ї проблема. І ще які проблеми можуть бути? Ну, їх ж багато є, правда?
На роботі буває.
На роботі проблема, в колективі проблема, людина не вписується в колектив на роботі, да? Все, все може бути. І якщо є можливість допомогти такій людині, значить їй потрібно підтримати і допомогти. Амінь.
М.
І це угодно Господу. Дальше.
Люди часто попадають у безвихідні ситуації в своєму житті. І буває, що ніхто не може їм допомогти. Але ми, діти Божі, можемо допомагати і повинні це робити від імені нашого Господа Ісуса Христа. Потрібно робити добрі діла, щоб люди дякували Отця нашого Небесного за всі наші добрі діла. Зверніть увагу, коли ви робите добрі діла, то і коли е, не беріть подя... то ніколи не беріть подяку собі, а віддавайте всю подяку Богу. Коли ви робите добрі діла, люди кажуть: ой, спасибо вам, ви мені там щось дали, чи ви мені там щось помогли, чи ви там спасибо вам. Ніколи не беріть подяку собі, а скажіть людям: дякую Богу. І коли ми прийдемо на небо, ми всі подяки ці зберемо там, на небі. Понімаєте? Ніколи не беріть подяку Богу. Бо все, що ми робимо хороше, це робить через нас Бог. Амінь. То всі подяку давайте Богу. Матвія п'ять п'ятнадцять написано. Не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоб світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця нашого Небесного, який на небесах. Коли ви бачите потребу якоїсь людини і не допомагаєте, то будьте уважні, бо до вас може прийти сам Господь в образі людини, якій потрібна допомога. Тому, якщо у вас є можливість, то допомагайте, бо ви створені для добрих діл. Колись в цьому домі, де ми зараз проводимо собрання, от, жили е, дідушка, бабушка мої, жили тут, е, тьотя моя жила. От, і тьотя розказувала одну ситуацію, що була в неї така ситуація. Ми ще були малими, от, я не знаю, скільки там, п'ять чи шість років нам було ще. От, і вона каже, що <clears throat> прийшов у двір мужчина на милицях, от, і попросив їсти. А я, каже, саме тільки почала готувати їжу. І каже, нас ще поки нема. Він постояв, розвернувся і пішов. А потім вона думає, так в мене ж, ну, можна хліба дати, можна там ще щось дати, да, не обов'язково те, що ти вариш, раз ти не зварила. І я, каже, побігла за ним, щоб йому дати що-небудь. І я, каже, виходжу сюди за калітку, от, дивлюся, його нема. Тобто, це може бути, що прийшов Ісус в образі цього чоловіка, який інвалід. Понімаєте? Тобто Господь може прийти в вигляді любої людини. Амінь? І тому треба допомагати всім, хто нуждається. А, а не так, що е, починати судити. О, він там напився, він там накурився, а приходить ще гроші просить.
Такі случаї бувають, я не спорю. Но це не говорить про те, що не треба допомагати іншим людям, які нуждаються в куски хліба. Понимаєте? Тобто, треба мати мудрості, от і Господь показує, що і як, і кому допомагати. Якщо ми водіми Духом Святим, Господь нам покаже. Якщо ми маємо бажання комусь допомагати, Господь нам покаже. Колись, як ми тільки відкрили церкву, ще десь в двохтисячному году, от, ми побачили на вокзалі вуличних дітей. І мені Господь положив на серце, от, щоб їх, ну, хоча б, ну, кормити, хоч трохи, щоб допомогти, да, щоб кормити їх. От. І ми вирішили їх кормити, але е, от як їх і куди їх діти, щоб їх покормити? Це ж не просто покормити, ми хочемо ще й Слово Боже сказати. І молитися за них ще хочемо, розумієте? Ми придумали різні ситуації, різні, от, щоб займатися цими дітьми. І там на вокзалі там був Діма такий, от, і він е, каже, що слухайте, я вам геть посуду дам, я вам кип'яток дам і все. Кажу, а ми принесемо їжу. І дві сестрички з другої церкви, кстати, не з нашої, а з другої церкви, дві сестрички почали готувати з баптистів. От. І вони готували їжу, я купляв продукти, я їх питав, що треба, скільки, вони мені казали, я поїду куплю, принесу, і потім ми везли туди їжу, і там же ж і кормили їх, прямо на вокзалі. От. А потім вже там е, ну, пішла реконструкція, і ми е, на вокзалі, і ми прийшли вже сюди, тут в цьому домі кормили цих дітей. Їх було десь, по-моєму, чи це дванадцять чи чотирнадцять душ їх було. От. І всі діти були, які втекли із цього, із, як воно називається, із інтернату. Повтікали з інтернату. От. І потім почали приєднуватись інші люди, ну, з бідових сімей. От. Тоді Женя прийшов, може, пам'ятаєте, високий такий. Женя прийшов, тоді ще, ще прийшли люди. От. І ми почали їм, ну, теж давати їжу, вони приходили, разом їли. От. Щоб їм було якось цікаво, ми придумали конкурси. Наприклад, дві лимонки положили. Хто буде їсти лимонку? Без сахара. І ви знаєте, там Саша був такий. І цей Саша лимонку з'їв, от, і більш ніхто не міг його перемогти. То він ще й другу з'їв, <laughs> другу забрав. Потім ми зробили такі, знаєте, є французький батон такий длинний, і ми зробили хот-дог на три сосиски. І положили салатика, майонеза. От. І це хто перший з'їсть цей хот-дог? А вони ж голодні там ходять. Понімаєте? І для них це була радість, такий хот-дог здоровий. От. То ми, значить, що придумали? От. Е, виходять двоє, і один з цієї сторони їсть, а другий з тої сторони їсть. І вони почали їсти, зустрілися, помирилися, і все добре. Ну, придумали різні речі, понімаєте, щоб їм було цікаво тут. От. Но е, це було служення, воно називалося, так і називалось «Милосердя». От. І вже пройшло багато років, От, і е, я однажды торгував в своєму магазині, стояв, торгував там, і е, приходять люди, які закупляють продукти на тюрму. От. Приходять і купляють ці продукти і кажуть: а ви знаєте, що вас там в тюрмі знають? Я кажу: хто там мене знає, хто мене там є? А ці, каже, діти, що ви їх кормили, там деякі попали в тюрму і всім розказують про вас, що ви їх в дитинстві кормили. Представляєте? Мені так приємно стало, що, ну, що мене помнять, хоч так. <laughs> Понимаєте? Надо робити діло Боже і дякувати Бога, коли люди дякують вам. Амінь. Старайтеся так робити. Дальше. Адже ви спасені через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився, тому що ми Його творіння, ми творіння в Христі Ісусі на, для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. Тобто Бог наперед приготував, щоб ми робили добрі діла, але нам по житті треба йти і бачити, що тут є добре діло, його треба зробити, а не проходити мимо. Так як ми тоді йшли з Наташою і хотіли мимо пройти тої жінки, що просила на лікування, по-моєму. От, ми хотіли мимо пройти. Раз, і Господь зупиняє, і ми їй помогли. Для чого допомагати людям на лікарство? Щоб ти ніколи не болів. Понимаєте? Ти ж як почнеш боліти, ти ж не будеш тратити там двадцять чи п'ятдесят гривень, правильно? А ти ж як почнеш боліти, ти ж будеш тратити скільки? Тисячі. Правильно? Ти ж будеш тисячі тратити. То краще пожертвуй там двадцять чи п'ятдесят гривень, чи скільки там можеш, да, цій людині на лікарство, щоб ти не болів. Понімаєте? Тобто, куди будеш сіяти, то те тебе не постигне. Ну, так, так у Бога. Дальше. Добрі милосердні люди – це ті, хто любить Бога всім своїм серцем і ближнього як самого себе. Це люди, яким не байдужий чужий біль і страждання. Бог бачить страждання людей, і коли вони взивають до Нього, Він їх милує і проявляє милосердя. Якова один двадцять шість. <clears throat> Коли хто думає, що він побожний, але не приборкує свого язика, той лише обманює своє серце. Його побожність примарна. Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем – це відвідувати сиріт і вдів у їхньому горі, зберігати себе чистим від світу. Бог сьогодні проявляє своє милосердя до нужденних. Він посилає людей, які працюють як волонтери. Не тільки для воїнів, а й для мирного населення. Амінь. Амінь. І е, презреть на вдову і сироту по-російськи, а по-українськи звернути увагу на вдову і сироту. Якщо е, ви знаєте, що є вдова, є сирота, то це самі е, Саме ті люди, які дуже сильно вражені судьбою, вони вражені зовнішніми чинниками. От. І в них саме важке життя, вдови і сироти. В них саме важке життя. Я був напівсирота, бо в мене батько помер. От, а в мене була одна мама. Потім мама вийшла замуж за Івановича. Но е, вначалі то було дуже важко. Мама сталося троє дітей. От, і вона за нами, ну, постійно ухажувала, кормила, нас питалася підняти нас. От, е, вечорами приходить з роботи, працює, щось шиє там, щоб продати, ночами шила, щоб продати. Тобто, розумієте, е, ну, і були люди, які приходили і нам допомагали. Були такі. От, ну, що цікаво, що навіть в тому положенні ми самі допомагали іншим людям. От, у нас тьотя була, в неї було семеро дітей. От. І ми їм допомагали. Вони жили там на переулок Тихий два, на п'ятому етажі. І ми їм допомагали. От, що там мама, якісь варення, якісь закрутки, що там є у нас погріби, все туди носили. Знаєте, щоб їм було якось вижити, бо це ж семеро дітей. От, це ж і в школу ходили, вони в інтернаті вчилися, ці діти. Потім і ми пішли вчитись в інтернат. Ну, таке життя було тоді. Хорошо. В історії відомі приклади заразних вірусних хвороб, і віруючі не боялися, вони ризикували своїм життям, щоб допомагати людям, хто має заразні хвороби. Пам'ятаєте, тоді в історії і холера була, і інші було, е, ну, інші хвороби. Пам'ятаєте, да? От. Навіть цілі країни боліли. Не, не то, що якесь там село чи місто, а цілі країни боліли, бо в них була оця проблема така. От. І що робили е, люди, у кого в сім'ї хтось заболів? Вони ложили на воза е, цю людину і привозили туди, де вони знали, що є віруючі. І їм під домом ставили цю хвору людину. Привозили, оставляли і самі уходили. От, віруючі брали до себе додому цих людей, і вони їх лікували. Представляєте? І не боялися, що самі заразяться. Луки п'ять дванадцять написано: «І сталося так, що коли він був в одному місці, в одному з міст, то ось чоловік весь у проказі, показавши, побачивши Ісуса, впав до лілець і благав його, кажучи: Господи, коли хочеш, то можеш мене очистити. Простягнувши руку, він доторкнувся, людина в проказі. Такі, такі люди ходять з, з такими колокольчиками, і коли вони йдуть, всі їх обходять, щоб не заразитися. Але Ісус, дивіться, що зробив, бачите? Простягнув руку, він доторкнувся до нього і промовив: хочу, стань чистим. І враз проказа зійшла з нього. Господь хоче, щоб ми були здорові. І в тому випадку теж. Каже, хочу, щоб ти очистився від прокази. Далі.
І велів йому нікому е, про це не казати. Але йди, промовив він, і покажи священикові, принеси за своє очищення, так як наказав Мойсей, для свідчення їм. Однак чутка про нього розійшлася далеко і сходилося багато людей, щоби послухати, оздоровитися е, в нього від своїх недуг. А він відходив в пустинні міста і молився. Тобто е, Ісус, будучи Богом, будучи на землі, виділяв час, щоб молитися. Тому і нам, дорогі друзі, теж треба виділяти час, щоб молитися. Кожен день треба молитися, читати Слово Боже, слухати прославлення. Амінь? Амінь. І знаєте, коли, допустим, ти приходиш на собрання, от, треба послухати Слово Боже, от, а ти в мобілці сидиш, то це знаєте, що означає? Це означає одержимость. Людина одержима мобілкою. Понимаєте, да? Хорошо, виправляємося. Ми часто бачимо, що люди у віці не мають що їсти, приходять в магазин, щоб купити пів буханочки хліба, бо вони одинокі, і їм нікому допомогти, але допомогти нужденному – це допомога самому Господу. І ми вже про це чуть-чуть говорили, але я хочу зачитати ще Матвія двадцять п'ять, тридцять четвертий, тридцять четвертого вірша. Тоді цар скаже тим, які праворуч: «Прийдіть, благословені мого Отця, успадкуйте царство, приготовлене вам від створіння світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти». Слухайте уважно. Голодував я, і ви дали мені їсти. Спраглив, спраглим був, і ви мене напоїли. Чужинцем був, і ви мене прийняли. Не мав одягу, і ви мене одягнули. Хворів, і ви мене відвідали у в'язниці. У в'язниці був, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться до нього праведники, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли? Коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули? Коли ми бачили Тебе хворим або у в'язниці і прийшли до Тебе? Цар відповів їм і сказав їм: Запевняю вас, те, що зробили ви одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. Тоді скаже й тим, які ліворуч: ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, приготовлений дияволу і його ангелам. Бо голодував я, а ви не дали мені їсти, спраглим був я, ви не напоїли мене, чужинцем був, і ви не прийняли мене, нагим був, і ви не одягнули мене, був хворим і у в'язниці, і ви не відвідали мене. Тоді озвуться і ті, кажучи: Господи, коли це ми бачили Тебе голодним або спраглим, або чужинцем, або нагим, або хворим, або у в'язниці, і не послужили Тобі?
Тоді у відповідь скаже їм: запевняю вас, коли ви це зробили для одного з найменших, то не, коли ви це не зробили для одного з найменших, то не зробили й мені. І підуть ті на вічне покарання, а праведники на життя вічне. Всяке добро, яке ви, ми зробимо нужденним, це ми робимо Ісусу Христу. Амінь? Амінь. Хорошо. І ще трошки. Хто має <clears throat> робити добро і не робить, тому гріх. Бо все, що у вас робиться добре, виходить від Отця нашого Небесного. Бог завжди турбується і на стороні нужденного, хворого, вдови, сироти. Бог бачить всі наші думки, кожну сльозу, кожну е, нанесену обіду і віддасть по справедливості тим, хто надіється і покладається тільки на нього. Якова чотири тринадцять написано. Тепер слухайте ви, які кажете, сьогодні або завтра підемо до цього міста і перебудемо там рік, і будемо торгувати та заробляти. Ви, котрі не знаєте, що завтра станеться, яке ваше життя. Що завтра станеться, яке ваше життя? Адже це пара, що на мить з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, коли Господь побажає, і ми будемо живі, то зробимо те чи інше. А тепер ви е, хвалитеся у своїх гордощах. Усяка така хвальба лиха. Отже, хто знає, як робити добро, але не робить його, той має гріх. Хто не робить добро і знає, що його треба зробити, той має гріх. Коли робите добро, не знеохочуйтеся і не втрачайте запалу, бо свого часу пожнете. Робіть добро всім, а найперше тим, які
Потребують.
вірні у вірі, віруючим своїм, своїй церкві. Представляєте? Робіть добро тим, хто у вірі. Галатам шість дев'ять написано: роблячи добро, не втрачайте запалу, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Тому, поки маємо час, робимо добро всім, а найперше тим, які рідні у вірі. Рідні у вірі. В одному служінні, в одній церкві, рідні у вірі. І е, ну це, по-перше, треба робити добро. А по-друге, треба робити добро і іншим віруючим теж. Вони теж рідні у вірі, тільки із сусіднього двора. Понімаєте? І їм теж треба робити добро. Дальше.
Ви хочете спасти весь світ, а не бачите тих, хто рядом в проблемах і нуждах, хто хворіє. Будь ласка, в першу чергу допомагайте тим, хто рідний по вірі. Слово Боже постійно призиває нас бути милосердними. Це не просто бути перевізниками гуманітарки. Зараз є люди, які з одного місця взяли, в друге перевезли, і вже вони вважаються волонтери, і вже вони вважаються, що вони е, роблять милосердні діла. Е, но діло в тому, що людина, яка в одному місці бере гуманітарку, а в друге місце перевозить, то це називається перевізник. Так? Так, хорошо. Но служіння милосердя – це трошки друге. Служіння милосердя – це сіяти в служіння милосердя, що щось своє. Що в тебе є, ти береш своє, сієш. Оце, пам'ятаєте, як самарянин, да? Він прийшов і своє посіяв. Він не сказав, давайте ми зараз создамо фонд якийсь, давайте ми зараз будемо гроші збирати, щоб цій людині допомогти. Він так не казав. Він достав з кишені, дав деньги і поміг цій людині, яка нуждалася, е, ну, її розбійники побили, що треба було її підлікувати. Поняли? Тобто милосердя – це іменно те, що ти береш своє, даєш і допомагаєш людям. Оце є милосердя. Амінь.
Амінь.
Тому написано Матфія п'ять сім. Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть. Помилувані будуть, це означає, що вони будуть прощені. Що таке помилування? От іде суд, присудили, там якесь наказання, да? А потім кажуть, ми це наказання відміняємо, тобто милують. Є таке? Буває, да? Буває, президент своїм указом милує людей, от, відпускає. Тобто це є помилування, прощення гріхів. Якщо <clears throat> десь зробили гріх, то Господь їх помилує, от, і простить. Але також для прощення потрібно покаятись. І тоді Бог закине все за хребет і більше не вспомнить. Обязательно треба покаятись, якщо людина щось зробила таке. Ісайя тридцять вісім, шістнадцять. Мій владико, чим живуть усі люди, у тому і житті мого духа. Але ти оздоровиш мене, дасиш мені життя. І сімнадцятий віршик. Дійсно, добром і миром обернулась моя велика гіркота. Любов твоя спасла мою душу від зіпсуття. Українське слово інтересне. Ти позад себе викинув усі мої гріхи. Адже не Шеол тебе прославитиме, і не мертве хвали, хвалитимуть тебе. Не ті, котрі сходять у могилу, покладатимуть на твоє милосердя, а ті, хто живі.
Не мертві будуть славити Бога, а живі. Ті, хто сьогодні живе. І тому, Господи, помилуй нас і дай нам життя, щоб ми ще прожили стільки, стільки потрібно, щоб прославити Тебе, поклонитися Тобі і воздати Тобі всю подяку. Амінь. Амінь. Слава нашому Богу. Давайте помолимося. Отець, во ім'я Ісуса, ми дякуємо Тобі за це слово, яке Ти нам сьогодні дарував. Благослови нас надалі, Господь, дай нам йти твердо Твоїми путями і робити добро найперше своїм по вірі во ім'я Ісуса Христа. Благослови, Господь, щоб ми не проходили мимо тих людей, які мають проблему і мають цю нужду. Во ім'я Ісуса. Спасибо Тобі, Господі, я щиро Тебе дякую. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Давайте дамо славу Богу.